На Закарпатті, як і в інших регіонах України, навчальний рік розпочався хвилиною мовчання. Вшанували загиблих на війні воїнів. Жахи війни стали частиною нашого повсякдення, але в житті час від часу виникають труднощі. Надто легка дорога не загартовує людей, сказала у своїй вітальній промові директорка Ужгородської ЗОШ № 10 з угорською мовою навчання імені Габора Дойко Юдіт Кулін.
Valóban ez a 2022-23-as tanév teljesen új kihívások elé állítja az ungvári 10-es számú Dajka Gábor Magyar Tannyelvű Középiskolát.
Незважаючи на те, що новий навчальний рік ставить перед нашою школою абсолютно нові завдання, чекаємо його з радістю.
De örömmel kezdünk hozzá abból a szempontból, hogy a tanári karunk nem változott, tehát a kedves kollégák is vállalják a hivatásukat ebben a nehéz háborús helyzetben is.
В умовах воєнного стану всі педагоги на місці та готові до нових викликів. На жаль, дітей у нас стало менше, але треба розуміти батьків, які в пошуках кращого життя вимушені були приймати важкі рішення.
Gyermeklétszámunk sajnos csökkent, de meg kell, hogy értsük a szülőket, hogy próbálkozik mindenki a saját gyermek hivatalos tanulói jogviszonnyal rendelkező gyerek ebben a tanévben az iskolánkban.
Новий навчальний рік у нас розпочинає 488 учнів, що на 60 менше, ніж минулого року. Треба радіти кожному дню, який наші діти проводять у школі, адже не всі мають таку можливість через війну, що триває в нашій країні. Звернувся до присутніх голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.
Важливо, щоб школи працювали насправді, тому що практично третій рік діти не мають повноцінного навчання. Дуже багато роботи зроблено. Ви знаєте, що практично всі школах були переселенці. Влада знайшла їм місце для <clears throat> проживання або знаходить кінцево. Всюди зроблені укриття, і лише ті школи, де є реальні укриття, фактично сьогодні працюють. Ну, але це більше шкіл Закарпаття. І важливо, щоб була дисципліна. Я думаю, що всі педагоги, діти і батьки в цьому зацікавлені, а в першу чергу зацікавлені, щоб всі навчалися. Тому пропустити ще четвертий рік – це буде досить складно для самих дітей, враховуючи те, що сьогодні в деякій частині нашої держави взагалі школи не відкрилися, де йде відкрита фаза війни, де російсько-фашистські війська знищили ці школи, діти не можуть вчитися. Тому принциповою це позиція президента в тому, щоб школи в регіонах, де можна навчатися, були відкриті.
Második osztály. Hiszen ti már nem.
Két kisfiam tanul itt az iskolában, az egyik ötödik osztályban, a másik most ment másodikba.
Тут навчаються двоє моїх синів. Я дуже радію, що в нашій школі буде очне навчання.
Hát én nagyon örülök, hogy ennek az iskolának sikerült elindítani a tanulást.
Сподіваюся, що так і залишиться. Розумію, що в сьогоднішній ситуації може трапитися будь-що.
Őszintén remélem, hogy a lehető leghosszabb ideig tudnak jelenléti oktatásban részt venni, mert tudom, hogy hallják, hogy beleszagolnak rendesen,
Онлайн-навчання не може замінити очну форму. Дуже важливий особистий контакт. У школі діти спілкуються, тут відбувається їхня соціалізація.
beleéreznek a tanulásba, meg a tanulási folyamatba.
На мою думку, це найкраща форма навчання. Побачити вчительку наживо, бути учасником навчального процесу. Упродовж дня учні тренувалися, як діяти під час повітряної тривоги.
Minden iskolát ebben az Nagy kihívás elé állított az, hogy a jelenléti oktatáshoz szükséges egy óvóhely megléte az iskolán belül, vagy legalábbis annak 500 méteres körzetében.
Цього року кожна школа зіштовхнулася з великим викликом через те, що для очної форми навчання необхідно мати сховище на території школи або принаймні в межах 500 метрів.
Mi jó helyzetben vagyunk, engedélyünk van arra, hogy az alagsorban kialakított óvóhelyet, belül óvóhelyet.
Нам пощастило, що наша школа має таке підвальне приміщення, і ми отримали дозвіл на його використання як укриття.
Ezt köszönhetjük a város vezetésének, mert kitakarozták azokat a helyiségeket, amit át tudtunk alakítani óvóhelynek.
Завдяки керівництву міста ми змогли привести його в належний стан і таким чином можемо гарантувати безпечне перебування всіх учасників навчального процесу.
Törvényeknek megfelelően az iskola biztosítja is itt a gyerekek számára a két napi élelmet, vizet és mindent, ami ahhoz szükséges, hogy biztonságban érezzék a szülők gyermekeiket, hogyha elengedték az iskolába.
Відповідно до чинного законодавства, школа має забезпечити дітей харчуванням, водою та всім необхідним під час перебування у сховищі.
Minden légi riadó után, amikor a gyerekek visszajönnek az osztálytermekben, akkor egy ráhangoló gyakorlatot végzünk, mielőtt megkezdjük az órát.
Після кожної повітряної тривоги задля зняття емоційного тиску учні будуть виконувати розслабляючі вправи. Окрім того, класні керівники будуть бачити, кому буде необхідно надавати додаткову допомогу.
Tehát ez épinek plusz segítségre lesz szüksége, és ha ilyet észreveszünk, mint korábban is, akkor én itt vagyok, és természetesen segítek.
І я завжди буду тут в разі необхідності. Допомагатиму. Повітряна тривога може тривати півгодини, а в гіршому випадку і цілий день. У таких ситуаціях важливо, щоб вчителі були підготовлені та правильно реагували на ту чи іншу ситуацію.
Légiriadó következik be, és le kell vonulnunk az óvóhelyre, akkor úgy készülünk a kollégákkal, hogy mindenkinek legyen egy B-terve.
У разі повітряної тривоги, коли спускаємося до укриття, кожен з викладачів має готовий план «Б».
Tehát megtervezzük az órát, hogy mit fogunk csinálni, de hogyha netán
При підготовці до навчального процесу завжди є варіант усних занять на такий випадок.
az óvóhelyen töltött időt.
Kárpátalja oktatási intézményeiben ott kezdődhet meg a tanév jelenléti oktatással, ahol van óvóhely, vagy pedig az intézmény közvetlen közelében létesítettek számukra helyet.
Лише в тих школах Закарпаття є очне навчання, де є сховище на території закладу або максимум в радіусі 500 метрів. У школі, що знаходиться за моєю спиною, є таке, але з міркувань безпеки нам його не показали.
Nos, a háttérben látható iskolában van óvóhely, viszont biztonsági okokra hivatkozva nem engedték meg nekünk, hogy bemutassuk azt.